Зараз, як ніколи, важливо дарувати тепло, підтримку та вдячність тим, хто боронить нашу країну. Отож, з нагоди Дня Збройних сил України ми вирішили запитати у криворіжців, що б вони побажали нашим захисникам та захисницям, якщо б їхні побажання починалися на літери З, С, У. Тож, починаємо. Дівчатка, привіт! Скажіть, будь ласка, а що б ви побажали нашим захисникам, якщо б побажання починались на літеру З, С та У?
Який цікавий у вас вид запитання.
Поскоріше свободи.
Not bad, not bad.
У. Удачі. Да. Це на російський. Да.
Успіху можна сказати.
Да, успіху.
А на З?
Здолати ворога.
Здоров'я, успіхів. Яка ще була буква? С. Стабільності.
Дякую, дякую.
ЗСУ бажаю всім хлопцям повернутися додому до родин, живими, здоровими. Все інше не має взагалі ніякого значення.
Здоров'я, успіхів і будь живим.
Злагоди. Давай. Успіху. Свободи.
Добрий день, скажіть, будь ласка, а що б ви побажали захисникам і захисницям, що б побажали, якщо б побажання починались на літеру З, С та У?
З, С та У?
Так.
Здоров'я, удачі та гарного управління в їхньої трудової роботи.
Можна їм просто побажати, щоб вони себе берегли та поверталися додому. Це дуже важливо.
Боже, дякую тобі.
ЗСТУ, здоров'я. Не знаю, скоріше повернутися додому і у Україні, в Європі.
Захисту, сил і успіху.
Бажаю нашим захисникам справжньої волі, мужності, сили, хай вони ніколи не здаються та вірять у перемогу.
Це база, це фундамент.
Здоров'я, сміливості і У. Що на У? Захисник, що на У тобі побажати?
Успіхів!
Захисники наші, бажаю вам здоров'я. Будьте всі здорові, будьте всі живі. Вітаємо вас з цим святом. Дякуємо вам за те, що ви нас захищаєте. Повертайтеся всі живими та здоровими.
Ось такі відповіді ми отримали від криворіжців. Сподіваємося, що ці слова підтримки зможуть додати сил і віри тим, хто захищає наше майбутнє. А це була програма «Бліц-Up» та я її ведуча Ярослава Кальченко. До зустрічей на Першому міському.